Так, струм трошки більше одного ампера. Треба навантажити трансформатор. Струм два ампери. Так, в попередньому експерименті ми побачили, що амперметр і ватметр показують майже однакові показники, тобто нема ніяких спотворень. От я, в принципі, завжди роблю це для себе, щоб бути впевненим в тому, що я роблю. От, і зараз, як ви зрозуміли, крайній експеримент був не зовсім вдалий, але що я зробив, зараз я продемонструю. Резонатори об'єднав між собою. Вони зараз під'єднані на конденсатор. А всередину вже я поставив зйомну катушечку і на неї навантажив двигун. Оце у нас двигун там стоїть. Так, і тепер подивимося, що ми маємо на вихлопі, так би мовити. Так, зараз секундочку, зроблю зупиночку. Так, двигун обертається ледь-що-ледь-що. Лампочки ледь що жевріють. Трансформатор у нас не навантажений. Це вже ми демонстрували. І тепер я включаю так, два ампери. Так, і зараз конденсатори. Струм дуже великий. Конденсатори прибираємо.
Сумарне споживання було в районі п'ятдесят шістдесят ват. Працював двигун, працювало дві лампочки. Тобто ми вже знімали енергію зсередини, тому що у нас енергія саме концентрується всередині. Якраз попередній експеримент показав, що коли ми беремо на периферію, так би мовити, то ми частоту можемо підняти, але коли ми включаємо навантаження, то в нас зривається резонанс. В даному випадку я енергію знімав зсередини, двигун працює, споживання, як ви бачили, на свої власні очі. Так що деколи негативний результат потрібний для того, щоб зробити правильні висновки і цю енергію, яка нам потрібна, знімати в тому місці, де її саме правильно знімати. Якщо ми навантажили на зовнішній цю катушку, у нас зривався резонанс, а тепер ми навантажуємо на внутрішню, яка стоїть у нас всередині. Вона у нас працює і досить таки непогані результати. Такі коротенькі відео дають відповіді на досить таки важливі запитання. Всім успіху і до нових зустрічей!